Катруся Лебідь. Казка Пані Сокіл. У невеликому селі жила одна родина – батько з матір'ю та син. Та така вже бідна сім'я була, що годі й казати. Батьки були вже старими та ніякої роботи осилити не могли. А син Микита, хоч і дужим парубком був, а усе ж самотуж хазяйство потягнути важка справа. І хотів би Микита оженитися, щоб разом легше було. Та хто ж за бідняка заміж піде? Ось сидить якось увечері родина за столом, мати ставить на стіл галушки. Зовсім голі галушки. Ні масла нема, ні шкварок, навіть солі. Почали вони ті галушки їсти, а тісто ніяке, та ще й трохи сире, бо нема стільки дрів, щоб добре піч протопити. Батько каже Микиті: «Синку, сходи до сусідів та попроси хоч дрібочку солі, бо зовсім оте тісто в горло не лізе». Хоч і не хотів хлопець просити, та заради батьків усе ж пішов. Сусідська родина теж була бідною, та допомагали одне одному чим могли. Вийшов сусідський син, теж молодий хлопець на ім'я Сашко. Виніс він трохи солі та й каже Микиті: «От що, друже, треба нам з тобою шукати десь роботи. Бо скільки ж можна на воді та хлібі сидіти?» Микита зітхнув: «Ех, треба. Та де ж ту роботу знайти? У нашому селі нікому наймити не потрібні, а у сусідніх селах свої є». Сашко підбадьорив товариша. «Та не така то вже складна річ. Завтра вранці підемо у те село, що за річкою. Там, кажуть, люди заможні живуть. Якусь роботу знайдемо». На тому й домовились. Ось наступного ранку встали хлопці раненько та й пішли довгою дорогою у те село. Йдуть та у кожному дворі питають, чи не треба їм наймитів. Та крізь господарі отказують, що або вже мають робітників, або самі впораються. До самого вечора ходили Микита з Сашком по хатам, а роботи так і не знайшли. Сидять вони край дороги та журяться. Сашко каже: «Ну, нічого, може, знайдеться нам якась робота у іншому селі». Та Микита геть засмутився. «Ой, я вже й не вірю. Видно, така в нас доля до скону віку бідкатись та голодувати».
Аж тут дивляться парубки. По дорозі молода жінка йде. Вдягнена вона у ошатне чорне вбрання, а на голові у неї синя розмальована хустка. Підійшла вона до них та й запитує: «Чого тут сидите, хлопці? Може, чогось шукаєте? Може, допомога яка потрібна?» Сашко з Микитою були вже такі втомлені та голодні, що кажуть: «Та нічого ми вже не шукаємо, нам додому пора». Пані розвела руками. «Ех, шкода, бо мені якраз двійко наймитів потрібні. Стільки роботи треба зробити, а ви, я бачу, хлопці дужі. Та як вам не потрібно, піду ще в кого попитаю». Друзі оживилися. «Взагалі-то ми, пані, якраз шукаємо роботи, але в кого в селі не питали, нікому робітники не потрібні». Молода жінка посміхнулась. «От і добре, ходімте зі мною». Пішли вони за нею аж на край села та зайшли до її хати. А у хаті гарно та світло, неначе у палаці. Посеред кімнати стоїть стіл, накритий неначе на велике свято. У хлопців одразу слинка потекла, так їсти хочеться. А пані каже: «Сідайте, парубки, до столу, яка ж робота на пустий живіт». Сіли вони, наїлися, напилися та й питають у тієї жінки: «А що ж треба робити? Яку роботу ви нам дасте та скільки заплатите?» Пані отказує: «Заплатити я вам готова по десять золотих кожному». Друзі переглянулися та кажуть здивовано: «І що ж то за робота така? Скільки ж це працювати треба, щоб такі гроші відробити?» Пані посміхнулася. «А навіщо щось робити, як уже все зроблено?» Хлопці поторопіли. Про що це вона? Що то за дивна робота? Микита питає: «Пані, нащо ви загадками говорите? Просто скажіть, яку роботу нам треба зробити?» А пані сіла за стіл та й каже: «Робота не вовк, до лісу не втече. Давайте краще заспіваємо». Та як почала вона співати, та таким солодким голосом, що парубки аж замліли. Почали вони теж підспівувати, а потім ще й затанцювали гопака. Сашко каже: «Вже пізно, пані, нам додому йти треба».
Жінка ласкаво отказує: Так, звісно, не буду затримувати вас. І дає кожному з парубків мішечки. А у тих мішечках по десять золотих. Хлопці ледь зі стільців не впали. Та що ви, пані? Ми ж ще нічого не зробили. Нам би хоч вечерю відпрацювати. Як же це нічого? Ви мене розвеселили. А то сумно мені одній жити. Приходьте до мене ще й завтра. Я вам по сто золотих дам. А як же вас звати, милостива пані? Звати мене пані Сокіл. Микита з Сашком здивувалися, але гроші взяли. Хто зна, чого та пані Сокіл така дивна? Може, й правда настільки їй сумно, що за пісні та танці щедро платити ладна. Ось попрощалися вони з нею та пішли по домівках. Батьки вже хвилюються, що синів так довго нема. Але як прийшли парубки додому, то скільки ж було радості, нарешті є гроші, щоб купити не тільки їжу, але й одежу, взуття та ще багато чого. От сидить Микита за столом із батьками, а мати його й запитує. Мабуть, важка була робота, синку. Стільки грошей же задарма ніхто не дасть. Сильно з Сашком натомилися, ге? Микита й розказав матері, як усе було. Здивувалася мати. Що то за жінка така дивна? Може, вона не у своєму розумі? Може, то гріх з божевільної людини гроші брати? Та Микита отказав, жуючи хліб із маслом. Та ні, пані Сокіл просто дуже одинока. От вона й заплатила нам із Сашком, щоб трохи розвіятись. Видно, якась заможна жінка вона, а у багатіїв свої примхи. <laughs> Як почув те батько, закляк і вдавився. Що? Пані Сокіл? Микита перелякався. Що з вами, батько? Ви її знаєте? Чого так налякались? І розповів батько от що. Як був я ще зовсім молодим, то теж ходив у те село шукати заробітку. І був у тому селі один чоловік, пан Сокіл.
Була у нього донька. Люди казали, що і сам він вмів ворожити, але донька його то істинна відьма, свят, свят, свят. Говорили, що вона ще дитиною могла людям таке робити, що ті мерли, як мухи. А як виросла донька, то віддав він її у місто навчатись. Згодом пан Сокіл помер, та доньку його ніхто більше не бачив. Хтось каже, що вона теж померла, а хтось, що поїхала за моря, а тепер вона, значить, повернулася. І прийшла вона не для того, щоб веселитися, а прийшла вона душі людські збирати. Спочатку буде вона вас задобрювати, пригощати, улещувати, а потім скаже, що обміняє душу на будь-яке бажання, щоб віддати ту душу людську чортам та бісам на втіху. Микита слухав ту історію та вухам своїм не вірив. А ви звідки те знаєте, батьку? Може, то усе бабині казки? Батько похитав головою. Та які там казки? Знаю, бо сам ледь душу їй не віддав. Пам'ятаю, як приходив я до пана Сокіла піч будувати. А його донька до мене і так, і сяк золоті гори мені обіцяла. Та я своєї душі не віддав, бо вірю в Бога. І тричі перехрестився. Наступного дня зустрілися Микита з Сашком біля криниці. Сашко й каже: Ну що, ходім сьогодні знов до пані Сокіл? Вже не дочекаюся, щоб сто золотих отримати. Та Микита ковтнув води й тихо сказав: Не треба, Санько, давай не підемо. І розказав йому усе, про що повідав батько. Сашко здивовано слухав, потім каже: Ну, раз така справа, то, може, й дійсно, ну її, оту пані. Хто зна, що вона утне? Як вона бісова відьма, то не смаколики з грішми нам будуть, а вірна смерть. На тому й вирішили хлопці, що більше не ходити у те село. Та йшов час, гроші, що дала пані Сокіл, закінчувались. І знову почали їх родини думати, що їсти та як далі жити. Невже знов голодувати?
Ось і каже Микита Сашкові: "Слухай, чого ми усе по селах тиняємось? Поїхали до міста. Кажуть, що там завжди заробіток є". Та Сашко покосився. До міста? Та що ми там будемо робити? Кому ми там потрібні? Ні, я краще вдома залишусь, може, де роботу й знайду. І вирішив Микита їхати до міста сам. Зібрав речі та вирушив шукати заробітку. А у місті стільки людей. У селі у базарний день стільки нема. Правду люди кажуть, хто шукає, той знайде. От і Микита познайомився із одним заможнім чоловіком, якому якраз потрібні були робочі. Той чоловік каже: "Я будую собі будинок, і мені якраз потрібні робочі руки. Ти, я бачу, хлопець дужий та ще й не дурний. А як будеш добре працювати, то навчу тебе стіни та стелі оздоблювати, красивий розпис робити та ще багато чого". І залишився хлопець у місті працювати та будівному ремеслу навчатись. А в цей час Сашко сидів голодний вдома та й думав: і чого це я Микиту послухав? Не пішов тоді до пані Сокіл, а тепер голодуємо. Врешті-решт, як вона й забере мою душу, то що з того? Нащо та душа треба, як живіт пустий? І пішов він у те село, де жила пані. Довго шукав він її хату, вона неначе кудись зникла. Аж як стемніло, знайшов. Стукав у двері. Пані Сокіл, відчиніть! Це я, Сашко, ви мене пам'ятаєте? Пані відкрила двері, а Сашко аж закляк. Вона неначе помолодшала. Була молодицею, а стала зовсім юною дівчиною. Довга чорна коса, зелені очі та густі брові її не давали відвести очей. Ах, Сашко, проходь, голубчику, я на тебе вже давно чекаю. Всадила вона Сашка за стіл, почала пригощати та й питає: а де ж твій друг? Сашко отказує: та він цей, до міста поїхав гроші заробляти. А ви, пані Сокіл, казали, що можете сто золотих дати. То що для цього треба зробити? Кажуть, що вам можна душу віддати. Чи правда це? Пані розсміялася.
Сто золотих? <laughs> Та що це за дріб'язок за людську душу? Чи в тебе така дешева душа? Ага. <laughs> Сашко розгубився. Ну, не знаю. Як на мене, то сто золотих то багато. Та як ви можете дати щось ще, то я не проти. Пані сіла напроти нього та зиркнула своїми зеленими очима так, що в Сашка мороз пішов по шкірі. За душу людську я можу дати усе, що тільки людина побажає. Тобі потрібно усього лише подивитись мені в очі та сказати «віддаю». Сашко задумався. Так, ну, значить, сто золотих, це зрозуміло. Хоча ні, давайте двісті. А ще хочу, щоб це... А, червоні чоботи, сині шаровари та золотий жупан. Пані усміхнулася. І це все? Сашко оторопів і не знав, чого й побажати. Каже, ем, о, ще хочу, щоб сусідська дівчина Галинка за мене заміж вийшла, бо вона вважає, що я ледар та біднота і ніс від мене верне. Пані Сокіл каже, ну що ж, це можна. Буде виконано. Став Сашко напроти неї, дивиться їй в очі та й каже, віддаю. Пані винесла йому скриню із золотими та й каже, ось, бери свою оплату. А жупан, шаровари та чоботи знайдеш на дні скрині. Сашко радісно пересипав монети. Ого, оце так щедрість, пані Сокіл. А як же Галинка? Сокіл відказує. Вона до тебе сама залицятись буде, нікуди від тебе не дінеться. Іди додому. Йде Сашко додому та нарадуватись не може. Приніс він багатство та й показує батькам. Матір з батьком занепокоїлись, чи не вкрав їх син ті гроші. Та Сашко збрехав, що працював так багато та так добре, що пані йому так щедро віддячила. Наступного дня пішов Сашко на базар, щоб купити найкращих смаколиків. Аж тут назустріч йому сусідська дівчинка Галинка. Підбігає до нього та й ласкаво каже: «Сашко, давай увечері на вечорниці сходимо, бо ти мене не запрошуєш, а мені без тебе так сумно».
Сашко оторопів. Раніше ходила, носа воротила, а як він її на танці кликав, то тільки сміялася, а тепер сама до нього залицяється. Усе, як казала пані Сокіл. Невдовзі Сашко з Галинкою зіграли весілля. Батьки не могли нарадуватись, що їх син тепер має гроші та гарну молоду дружину. Сашко теж думав, що попереду щастя. Тільки от став він помічати, що зовсім не відчуває смак їжі. Сидить за столом, а йому що хліб, що м'ясо, що цибуля, усе як трава. Стала йому Галинка горілки до вечері наливати для апетиту. Та Сашкові однієї чарки замало. П'є, а не хміліє. Тільки як вип'є цілу сулію, то одразу вщент п'яним робиться. Став Сашко на Галинку руку підіймати, по шинкам гуляти та пиячити. Навіть погляд у нього змінився, наче то й не він. Жаліється Галинка Сашковій матері. Та що ж це з ним зробилося? Такий хороший хлопець був. Свекруха й сама бачила, що з сином щось зле скоїлось. От вона й каже невістці: Не знаю я, дитино, що з моїм сином. Може, то хвороба яка, а може, сила бісівська. Бачу я, як тобі з ним лихо живеться. Може би ти до нас із батьком жити перейшла, бо Сашко на тебе руку підіймає, ще, не дай Боже, заб'є до смерті. Та Галинка зажурено сказала: І сама знаю, що мені від нього тікати треба, та не можу. Наче якась сила тримає мене, наче не по своїй волі я за нього заміж пішла. Минув рік. Сашко став геть іншою людиною. Навіть рідних та близьких впізнавати перестав. Усе пиячив, як скажений, та у бійки ліз. Гроші, що тоді дала пані Сокіл, усі прогуляв. А тим часом до села повернувся Микита. Батьки його, як побачили, ледь впізнали. Поїхав він простим парубком, а приїхав статним молодим чоловіком. За цей час став Микита таким майстром, що з усіх околиць запрошували його будувати та оздоблювати оселі. Мати каже синові: Ми з батьком так тобою пишаємось. Руки в тебе золоті, синку.
А Микита рідну хату відбудував та оздобив так, що з інших сіл приходили подивитись. Ще й розпис на стінах зробив такий, що й пани такого не бачили. Ось приходить якось Микита до Сашкової матері та й питає: «А де ж Сашко? Так давно не бачились, а він у гості не йде. Де ж він?» Ех, Микитко, Сашко геть пропащий став. Усе пиячить та гуляє, навіть жінку та батьків впізнавати перестав. Може б, ти поговорив із ним, може, у помічники собі його візьмеш, бо в нас через його пияцтво вже такі борги. Аж тут до хати підходить і сам Сашко. Весь у дранті, а поверх золотий жупан, та такий брудний, наче він у сараї возився. Микита його гукає. «Сашко, друже, скільки не бачились, іди я тебе обійму. Та Сашко махнув рукою. «Ти хто такий? Йди звідси!» Микита як побачив друга таким, аж закляк. Стоїть та слова вимовити не може. Що з ним сталося? Пішов Микита додому та весь вечір не міг заспокоїтись. Лежить вночі та заснути не може. Усе про Сашка думає. Що то за напасть? І чи можна таке лікувати? Видно, що то не просте пияцтво, а якась бісовщина. І тут, як згадав Микита про пані Сокіл, згадав, що розказував про неї батько. Здогадався хлопець, що продав їй Сашко свою душу. Вирішив зранку йти до неї. Думає, я її примушу повернути душу Сашка. Ніяких грошей не пожалію, щоб друга врятувати. Ось тільки ранком він вийшов із хати, аж тут глядь, на порозі сама пані Сокіл стоїть. Пані, як ви тут опинилися? Ти сам мене кликав. Я вмію читати думки, та завжди чую, як хтось мене кличе. Ви мене своїм чаклунством не лякайте. Добре, що ви самі прийшли, бо в мене до вас якраз є розмова. Розмова? Ну, то кажи. Тільки дай-но я спочатку огляну твою оселю. Пані Сокіл ходила та розглядала Микитину хату, вдивлялася у оздоблення та малюнки, а потім каже: Це ж яку треба мати красиву душу, щоб творити таку красу. Микита розгнівався. До речі, про душу. Це ви змусили Сашка продати її вам за гроші? Як вам не соромно? От що! Або ви повернете Сашкові його душу, або я, або я... Сокіл засміялася. <laughs> Або ти що? <laughs> Що ти мені можеш зробити? Ти взагалі знаєш, хто я така? Чи знаєш ти, якою силою я володію? Микита засмучено сів на лаву та обхопив голову руками. Так, із чорною відьмою йому не тягатися. Знаю, пані Сокіл, усе знаю. Тому прошу вас, поверніть моєму другові ясний розум. Благаю. Ах, Микито, і хотіла б я допомогти тобі, та не можу. Сашко сам до мене прийшов, сам погодився віддати душу і сам взяв оплату. Я не можу забрати людську душу, поки сама людина не погодиться. Тепер душею його чорти та біси бавляться. І я хоч і сильна відьма, та є у цьому світі створіння сильніші. Пані Сокіл сіла поряд із Микитою, поклала свою руку йому на плече та каже: «Не журися, майстре, не твоя у тому вина. Друг твій своєї душі не цінував, не знав, що то є найбільше багатство. А твоя душа тебе великим майстром зробила». Микита тільки хотів їй щось відказати, аж глядь, поряд нема нікого. Сашко так і жив до старості, не пам'ятаючи ні себе, ні близьких. Микита згодом одружився на хорошій дівчині, та було у них багато діточок. Довго нічого не було чутно про пані Сокіл, Микита вже й думати забув про ту пригоду.
Аж коли виросли Микитині діти, та старший син поїхав навчатися до міста, то розповідав батькові, що є у них в інституті одна гарна студентка на прізвище Сокіл.